Бурулька. Автор – дитячий християнський письменник Олексій Полосін. Весна. Хоч вночі ще мороз господарює навколо, але зранку виходить сонечко і прогріває землю, а вдень так гріє на сніг, який покрив дахи будинків, що він починає стікати вниз. Краплі снігової води бажають стекти на землю, але мороз хапає їх і робить з них крижинки. І таке трапляється, що крижинки злипаються, а з них витворюються звисаючі з дахів крижані стовпчики, які ростуть не вгору, а вниз. Такі стовпчики називають бурульками. Про одну з них я тобі і розповім. Якось вранці сніг почав стікати з даху, а мороз перетворював краплинку у кригу. З'явилась нова бурулька. Сонечко освітлювало її своїми ранішніми промінчиками, і вона виблискувала різними кольорами веселки. Це тішило бурульку. «Дивіться, яка я гарна!» – захоплено вигукувала вона. «Я товстенька і прозора, бо моя водичка з чистого снігу». «Не поспішай, маленька хвалько», – казала стара товста буруля, що висіла поруч. «Почуємо, що ти скажеш після обіду». А маленька бурулька нічого не чула і захоплено хвалилася, пишалася собою. Час ішов. Вже минув ранок, полудень. З обіду почало припікати сонечко. «Ой, що це?» – забідкалася бурулька. «Мені вже парко, я не втримаюсь і почну танути». І дійсно, через деякий час вона почала стікати краплями. Бурулька почала плакати і нарешті зрозуміла слова бурулі, сусідки, які та казала вранці. «Пробачте, будь ласка, тітонько», – звернулася бурулька до сусідки. «Я була неправа, бо загордувала, мені соромно. Але ж яка я була гарненька вранці, а зараз, дивіться, стала зовсім тонкою і такою, що й малий вітерець може мене зламати і скинути на землю». «Не засмучуйся, дитинко», – сказала мудна, мудра буруля. «За ніч та зранку завтрашнього дня ти знову потовстішаєш і станеш подібною до мене. Така у нас робота – товстіти та худнути, а одного разу зовсім зникнути. Але не безслідно, як ось ти зараз. Подивися вниз.
Крапля з тебе впала на землю, за нею друга, третя. Створилося маленьке озерце з чистої водички. З нього залюбки нап'ються горобчик, ворона і кицька, песик та інші. Цієї води їм вистачить, щоб вгамувати спрагу. Господь, який створив світ і все в ньому, через тебе зробив вкрай важливу для них справу, допоміг їм напитись. Дякую, добра буруля, відповіла Бурулька, і вже по-іншому почала сприймати світ навколо себе. Надійшла ніч. Бурулька почала товстішати, бо стала мерзнути. Що ж, моя дитинко, промовила матуся. Бурульку нікому прикрити теплою ковдрою, а ти, золотце, заплющ оченята, зігрівайся і засинай. Я тобі заспіваю колискової. Спи спокійно, Господь і моя любов тебе оберігає. Текст читала Оксана Семеняка-Сіра. Травень дві тисячі двадцять третього року. Бурулька. Автор дитячої.